У мене в руках Samsung J шістсот, дуже популярна свого часу бюджетна моделька. Майстри знають, як ця штука розбирається. Розбирається вона через дисплей. Тут, бачите, є обідок, але він декоративний. Звідси його відкрити не можна. Відкривається він через дисплей. Саме цей апарат нам здали зі скаргою, що не працює мікрофон. Ось, е, ми перевірили мікрофон, ось він, на щастя, працює. Все працює у усіх режимах, розбирати його не доведеться. Щодо розборки, що я хотів сказати. Цей телефон розбирається через дисплей. Е, Коли ми не знаємо, наприклад, як розбирається телефон, можна просто в Google перевірити швиденько, як це робиться, якщо є сумніви. Ось, е, якщо телефон розбирається через дисплей, зазвичай ми також дивимось е, ціну дисплея оригінального, тільки оригінального, е, щоб зрозуміти, які у нас ризики. В даному випадку ми частину ризиків в будь-якому разі включаємо в вартість розборки, тобто розборка тут би коштувала тисячу вісімдесят гривень. Е, оригінальний модуль тут десь, е, я думаю, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі вісімсот, десь так він коштує. Ось такий от хитрий апаратик. Людина каже, та всього-навсього мікрофон, та всього-навсього, да, дисплей. Да, дійсно. Ось такі вони підступні, ці Самсунги.